Друзі, вітаємо! Сьогодні ми разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Всіх наших глядачів ми вітаємо з новим наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сподіваюся, що всі загадували бажання під ялинку і е, Святий Миколай, чи Санта-Клаус, чи хто там ще із казкових героїв обов'язково почують ці бажання, і ті зірки е, допоможуть їм здійснитися. Тож, з Новим роком! Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. Ліцей-лідер оголосив акцію зі збору кришечок з пластикових бутилок під назвою «Ворогам кришка». Тож всіх бажаючих ліцей-лідер запрошує, приносьте і здавайте, тим самим підтримуйте цю акцію зі збору кришечок. Стартував волонтерський збір під назвою «Тепло долонь і серця захиснику України», який проходить з тридцятого грудня по дев'яте січня. Потім ці всі необхідні речі, які ми зараз проговоримо, будуть безпосередньо відвозитися до військових, які це потребують. А що ж саме, яким чином можна долучитися саме до цього збору?
Ну, якщо в когось є можливість, там чай, кава, вологі серветки, всі такі, ну, да, побутові речі, що е, зігріють теплом і любов'ю наших воїнів.
Засоби особистої гігієни, теплі шкарпетки. Також ще наголошується про те, що є потреба у жестяних банках для виготовлення окопних свічок.
Горошок вже їли, олів'є ж робили, баночки принесіть.
Не викидать.
Да, до речі, про е, сміття побутове. Е, врешті-решт, е, в Пришибській громаді організовано цивілізований збір і сортування побутових відходів. І ми стали навіть свідками, при нас встановлювали контейнери, придбані за кошти місцевої громади Пришибської. І поряд з одним із закладів громадського магазину і дитячого майданчика. Так що тепер головне звернути увагу і вдома разом з дружною родиною розпочати сортування сміття, щоб потім можна було його відповідно і сортованим і віддати, викинути, ну, туди покласти в бак.
Ну, парку молодіжний.
тридцять друга окрема механізована бригада звертається до всіх зі словами вдячності, хто підтримав збір у потребі позашляховика. тридцять першого грудня хлопці придбали автомобіль, який буде безпосередньо виконувати свої функції на Донецькому напрямку. І у нас є коротеньке відеозвернення саме про придбання даного автомобіля.
Бажаю здоров'я! Ми є підрозділом тридцять другої окремої механізованої бригади. І в цей день, тридцять першого дванадцятого, хочу всіх привітати з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком, побажати всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. І в цей день хочу подякувати компанії «Київ Дефендер». Також хочу подякувати волонтеру з Полтавщини Ольгі Довгань, яка організувала для нас збір. І та в цей день ми таки отримали цей автомобіль. Також хочу подякувати жителям села Яблунівки Черкаської області. Також вони долучались до цього збору. І хочу подякувати кожному військовослужбовцю, кожній родині військовослужбовця мого підрозділу, які долучались до цього збору. Ми зібрали на цей автомобіль. Цей автомобіль не є не з дешевих. Дякую вам. Цей автомобіль буде виконувати бойові завдання на Донецькому напрямку. Дякую всім вам. Слава Україні!
тридцять сьома бригада морської піхоти також зі словами вдячності звертається до товариства з обмеженою відповідальністю «Відродження» в особі директора Кузьменка Сергія Петровича за придбання антен до еф пі ві дронів. Також є коротенький відеосюжет.
Так, Петрович, прийшли два десятка антен. Два десяточка ми заказали. Ось вони такі ось. Бачите? Ось такі от антенки у нас на еф пі вішки. На шістнадцять витків і на двадцять два витка. Так що хлопці тепер будуть з запасом. Подякували.
Відбувся різдвяний кубок з волейболу Омельницької територіальної громади, участь у якому взяла волейбольна команда серед дівчат і також команда серед педагогічних працівників. Волейбольна команда серед дівчат посіла третє місце. шостого січня об одинадцятій годині в селі Пришиб в церкві Пресвятої Богородиці відбудеться освячення йорданської води, інформує релігійна громада села Пришиб.
А ще ж, крім того, крім того ж, я так розумію, що тепер же немає того поняття, чудного поняття «старий новий рік».
Ну, я сподіваюся, що вже не буде.
Його ж вже пере, вже переніс, перенесли, ну, Новий рік став на своє місце. Тепер є ні нового, ні старого, є звичайний перше січня Новий рік. І, і на цьому е, ця вся славетна історія Старий Новий рік, який ніхто нічого ніколи не, не мог зрозуміти, що це таке, я сподіваюся, воно залишиться там за, за поребриком, да, от для тих, ми знаємо для кого.
Відійде вже просто.
А у нас вже буде нормально все по плану і по календарю. дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року проходила сесія Пришибської сільської ради. І на ній було розглянуто кілька цікавих і спірних питань, які стосувалися, наприклад, товариства «Відродження», О В К «Аквалайф», О В К «Дніпроресурс», ну і там був Олег Дядик, обласний депутат, ну, вела Валентина Городянко, відповідно, були там представники різних фермерських колективів, господарств, вірніше.
Дніпроресурс. Бо питання стосувалося продовження оренди земельних ділянок.
Да, ну, там, тож виникали там і спірні питання, виникали такі дискусійні питання, я б його так назвав, і були навіть трошки на підвищених тонах спілкування між депутатами, присутніми, гостями там і так далі. Але насправді все закінчилось спокійно, мирно, ніхто нікого руками не чіпав, <laughs> ні, нехай не придумують там, бо ходить різна мова, там, що придумують люди різне, ніхто нікого там не чіпав, були такі емоційні діалоги, перепалки і не більше того. І слава Богу, що напередодні свята Різдва все закінчилося абсолютно по-християнськи.
Що ж відбувалося на теренах Полтавщини, далі у нашому сюжеті.
Напередодні Нового року двох воїнів з Полтавщини вдалося звільнити з російського полону. Відновлено доступ до перших запланованих реєстрів. Мін'юстом повернуто роботу трьох ключових нотаріальних реєстрів після зовнішньої кібератаки, і це перший крок до повноцінної роботи системи. На Полтавщині реалізувався пілотний проект з підготовки жінок-водійок автобусів. Область потрапила в десятку регіонів, де його впроваджують. Йдеться про повідомлення Міністерства розвитку громад і територій України. Важливо, що йдеться не лише про отримання посвідчення категорії Д, а й про бажання й можливість працевлаштувати водійками автобусів. Президент Володимир Зеленський погодив звільнення з посади начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна. Відповідний указ він підписав тридцятого грудня.
У Кременчуцькій районній раді вирують політичні розбірки. Про це у сюжеті журналістів Кременчуцьких новин.
І ось напередодні Нового року представники депутатського корпусу вирішили привітати із прийдешнім святом Дмитра Колотієвського та принесли під ялинку особливий подарунок – проєкт рішення про дострокове припинення повноважень голови районної ради. Шукали очільника району по всій Кременчуцькій районній адміністрації, але результат, як завжди, нульовий.
Доброго дня.
Добре.
А у нас до вас таке питання. Е, Ми прийшли до голови районної ради, а його щось нема на місці. Ви не знаєте, де він, коли він буде, хочемо як депутати до нього звернутися.
Сказали, що він був тільки що вийшов разом з юристом, вийшов
Чогось нема.
Сказали, що був, ну я його не бачив.
десять хвилин назад вийшов.
А ви його набирали по телефону, ні?
Ще ні.
Ні, може, ви наберете.
Зараз. Ви по якому питанню?
Та от по питанню роботи районної ради хотіли скликати сесію.
А, я так понял.
Так. Хочемо зареєструвати проект рішення, хочемо все-таки, щоб рада працювала.
Три роки вже не працює.
Не бери слухавку.
Зазначимо, що в цей час не було повітряних тривог, тож причина відсутності пана Колотієвського у робочий час невідома. З цієї причини депутати райради залишили копію проєкта рішення на дошках оголошення та відправили по пошті.
Вважаємо, що три роки повної бездіяльності голови районної ради вже, мабуть, всім набридло. Депутати бажають і мають бажання працювати, тому у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день голова районної ради не спроможний працювати з депутатами, не бажає з ними співпрацювати, не проводить засідань ради, ми вважаємо, що потрібно його дострокове припинення, і хай приходить новий голова, який буде співпрацювати з депутатами.
Ось так буває, Дмитре Олександровичу, коли зарплатню отримуєш, а обов'язки не виконуєш. Тож приєднуємось до привітань депутатів і ми. З прийдешнім святом, пане Дмитре! Сподіваємось, подарунок під ялинку вам сподобався. Валерія Лисенко, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
Ну а на цьому поки що все. Дякуємо за увагу і ще раз наголошуємо, що свята практично закінчуються, так що з наступившим новим роком всього найкращого. До зустрічі наступного тижня.